Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Хто не любить окрошечки влітку? Але не завжди буває огірочок, немає коли з'їздити на базар. Але зелені зараз дуже багато. Через те я сьогодні пропоную рецепт вам такої окрошки, яку я сьогодні приготувала дуже швиденько чоловікові на сніданок. Через те вже показую в готовому вигляді, бо дуже спішила. Прибігла з огороду, картоплю відварила, поки полола. Прибігла, зварила два яйця, нарвала кропу, трішки петрушки, трошки салату, вирвала часничинку, висмикнула в огороді. І вже молода морковка з'явилася, теж величенькі такі три морквинки. От вони видно в салаті в нашому. Далі я подрібнила картоплю кубиками, натерла на терку моркву, часничок порізала дрібнесенько, тільки біленьку частину, ось тільки вже зелена, така жорсткувата. Я її залишила настоювати у кип'ятку і обробляти капусту. І от вже кропу вкинула, теж подрібнила. Чесничку, ще раз повторюся, трішки цибульки зеленої, яєчко сюди натерла на терку, або можна порізати квадратиками. І от приготувала отаку окрошку. Чоловік уже побіг на роботу, йому така окрошка дуже сподобалася, через те, що ні редиски вже немає. Була редиска, але вже вона закінчилася. Огірочків ще в нас немає на городі, а ті, що купила на базарі, вже закінчилися. Через те я таку, такий варіант окрошки я сьогодні приготувала. І ви знаєте, так сподобалось чоловікові, що я спочатку й не думала вкидати це відео, але думаю, можливо, для кожного так трапляється, що немає ні огірка, ні редиски, але окрошки дуже хочеться, бо вже не знає, що готувати весною. Через те, заливши отак кислячком або кефіром, получається, знаєте, дуже таки смачна отака окрошка. Якщо ж мій варіант окрошки вам сподобався, звичайно, я підсолила її, трішечки підперчила. Якщо картоплю вкинула, ну, стільки п'ять картоплинок укинула, Якщо вам такий рецепт окрошки мій сподобався, два яйця, п'ять картоплин, пучечок кропу, пучечок салату, трішечки петрушки, чесничок, дві головочки, ну, молоденького, дві цибулинки сюди вкришила. І якщо вам такий варіант салату мого сподобався, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, заходьте, готуйте таку окрошку. Вона дійсно смачна, ну, звичайно, ну, без огірочків. Що ж поробиш? Дорогі, та й нема коли їхати зараз на базар через те, що і полінка, і білокрилка напала на капусту, і що тільки завгодно. Не знаєш, за що хвататися. Ну, кожен знайомий з такою ситуацією. Вибачте, що багато говорю. І якщо не важко, підпишіться на мій канал. Він молодий, підтримайте мене. І поставте лайк, якщо такий варіант окрошки вам сподобався. Через те, що і з редискою, і з огірочком кожен знає, як готувати. А таку окрошку не кожного дня готуєте. Але смачний салат можна, якщо не окрошкою, то й по-іншому назвати. Але зелений, смачний, не так скажемо, корисний. Всього доброго. Бажаю миру, щастя, добра. І щоб ще й дощик пішов на наші городи. Так.